Звісно, був шок. Всі чекали це 22-го, Сталося 24-го, Вони там щось за Сергій. Ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. Як почалась війна з того моменту. А ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму самим агентстві були політики, депутати. Я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну це всі знали насправді. Велике питання там чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакше. Можемо про це сьогодні порозмовляємо. Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до. Ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш почитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний дядь, він був йому там років 17 було, і він потрапив на колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, а попри страх, по попри... ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся. І звісно був, шок. okay Всі чекали це 22-го, сталося 24-го, вони там щось завтикали чуть -чуть. А, Да. Ну, краще вони взагалі не завжди запізнилися, але вже так. як вийшло. Да? І ранок був. Я думав, що я готовий до цього. Ну, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію. Був? Я був вдома. Я був в нашому будинку, там, в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама, звалізивши з пустой, з криками: Сергій, швидше збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати. І я не очікував від себе, що це це буде настільки страшно. Ну просто реально паніка і так далі. Але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали в машини, заправлять, гроші знімають і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив, а, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе перепрошую, яйця не були, ти все рівно вжимайся, вжимаєшся. І а, добу я чекав. І взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже рашка. Я був переконаний. В якому місті? В Полтаві. Повтаю, ну, настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі. Армія перша. Так, да, типа перша армія, всім пірдав. І я думаю, ми зараз прокинемося і все, і ми Росія. І я прокидаюся, я дивлюсь, що ми не Росія. І наші дають гідний відпір, взагалі все класно. Ну і я почав а, включати. От дивись, в тебе на сторінці, коли заходиш, коли готувалася до інтерв'ю, да. я аналізувала там, твою е, сторінку в Інстаграмі, на Тіктоці. І перше, що я побачила, це. Твоя не, не знаю, мені хочеться це назвати хайп, да? то що вижив після п'яти польових поранень. Там, наприклад, там твій вихід там, в Німеччині, коли ти там, без футболки писав собі, що в тебе стріляли. Да? І ти mm -hmm. якби всюди це позиціонуєш, да? і в мене таке склалось враження, що це якби хайп. Mm -hmm. Ось. Розкажи, як ти це відчуваєш, коли тебе ну це питають взагалі? Що, Що ти тебе рухало? По перше дуже дуже спокійно. Взагалі я забув цю історію. Психіка має властивість блокувати. Все, що з нами сталося погано. Тобто, я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі. Я вимушено, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ, на людей. І якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку, щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І слава Богу, так склало, що. У мене ну, величезний досвід в маркетингу, блогінгу і так далі, я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка, чи розмова, чи просто от там... в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться інколи, навіть коли в мене немає настрою, для мене це також робота. Мені оце сидіть, теж себе корчить, якось там. Взагалі. Щоб до людей достука це не дуже прикольно. Але я розумію, що взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там просто якийсь цирк від. Бувається купа емоцій, енергії, не треша якось. І щоб тебе серед цього все почули, це треба робити. Це вимушено. Зразу напрошується питання. Да. В тебе є вороги? Вороги? Та я думаю, в кожного є вороги, Ну, щоб прям за мною хтось ганявся і вбитим хотів. Тобі не погрожувало за твою позицію? Погрожувало. Звісно, погрожувало декілька разів. А, але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюсь в Україну. Тобто, звідти, з України тобі? Ну, в Україні дуже багато п'ятої колони. Дуже багато п'ятий колонії, і тобто і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як і наша влада. На жаль, це одна із причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів, і так далі. І а, мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, в мене все було б добре, і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, явіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну.